двадцять другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Регіон Кефе біля Шансу. Схід сонця ледь-ледь торкнувся обрію. На перший погляд, це звичайний день на Хертфці, але насправді повітря вже наповнене напругою, а земля – очікуванням. Усе виглядає спокійно, проте це затишшя перед бурею, яку принесуть не винищувачі чи артилерія, а крихітні смертоносні тіні. Саме в ці хвилини сімнадцять F P V дронів камікадзе готуються до своєї місії, що увійде в історію як приклад безжальної ефективності та інженерної винахідливості. Їхня ціль – не стратегічні заводи, які вимагають багатотонних ракет, а сам ворог, його логістика, його мобільність, його впевненість, його бойовий дух. Зруйнувати його здатність пересуватися і комунікувати – ось справжня стратегічна мета. Операція розпочинається. Як це часто буває, саме дрібниці руйнують великі плани. Український розвідувальний дрон, що працює на висоті близько трьохсот метрів, виявляє першу ланку ворожої мобільності, яка ховається у, здавалося б, безпечному місці. Велосипеди та моторолери приховані під брезентом усередині житлових будівель. Це може здатися дрібницею, але в умовах війни, де кожен кілометр пересування – це ризик, а пальне дефіцитне, навіть двоколісний транспорт є цінним засобом пересування для розвідників та кур'єрів. Оператори F P V дронів отримують координати. Їхнє місцезнаходження декілька кілометрів від лінії фронту. Точність і навички – ось їхній справжній боєкомплект, цінніший за будь-який метал. Навіть у обмеженому просторі житлової забудови, де маневрувати складно і ризик втрати зв'язку високий через перешкоди, сімнадцять дронів починають свою роботу. Вони летять на надмалій висоті, буквально п'ять метрів над землею, огинаючи кути будівель. Один за одним вони вражають місця скупчення ворожого транспорту, знищуючи його точковими ударами. Це не гучні вибухи, це точні удари, що позбавляють ворога можливості швидкого пересування та прихованої логістики. Знищено п'ять велосипедів та сім мотоциклів протягом десяти хвилин. Це лише верхівка айсберга. Але це лише розминка. Місія набирає обертів зараз. За лічені хвилини на черзі мотоцикли та невеликі транспортні засоби на дорогах. Дрони, що рухаються зі швидкістю понад сто кілометрів на годину, перехоплюють їх на відкритих ділянках. Вони знищуються послідовно.
перетворюючи важливі логістичні шляхи на кладовище понівеченого металу. Це відбувається на ділянці дороги протяжністю півтора кілометра. Дрони не дають ворогу жодного шансу використати ці засоби для перекидання припасів чи особового складу, створюючи ефект повного контролю над місцевістю, де кожен рух може стати останнім. Конфлікт загострюється, коли мішенями стають рухомі об'єкти. Справжні вантажівки та фургони, що становлять хребет ворожої логістики, російські автомобілі, що намагаються проскочити між житловими кварталами, виявляються під прицілом. Вони рухаються з обережністю, знаючи про загрозу, але українське око бачить усе. Ось тут починається справжня шахова партія. Один дрон майстерно маневрує над протидроновими сітками, примітивним, але поширеним захистом, який мав би збити F P V-апарат, і влучає у банківський фургон, переобладнаний для військових потреб, прямо в моторний відсік. Ударна хвиля та подальша пожежа виводять машину з ладу. Вибух! Інші фургони, що рухаються в житлових районах, перехоплюються та знищуються разом із водіями, які просто не встигають зреагувати на смерть, що наближається зі швидкістю понад вісімдесят кілометрів на годину. Це вже не просто удари, це демонстрація тотального панування в повітрі, що руйнує будь-яку ілюзію безпеки. Навіть один водій врізався лоб у лоб в F P V-дрон на швидкості, думаючи, що кінетичний удар знищить апарат. Але це не допомогло. Дрон вибухнув, пошкодивши лобове скло та двигун. Росіяни покинули понівечений транспорт, але дрони все одно влучили в нього, завдавши повторного удару по паливному баку, залишивши непридатним до використання. Кожний удар – це чіткий сигнал. Від мобільності ворога не залишилося і сліду. Всього знищено чотири фургони та один УАЗ. Ці постійні операції, які веде батальйон Сайнам разом з іншими підрозділами, не дають ворогу згрупуватися та перепочити. Вони створюють значний психологічний вплив. Російські військові більше не почуваються в безпеці ні в русі, ні на відпочинку. Навіть невеликі помилки стають фатальними. Солдати, які намагалися відпочити в тіні та сховатися за деревами, миттєво ставали жертвами F P V дронів камікадзе. Це нагадування. Пильність є критичною в умовах, де ворог бачить і може дістати тебе будь-де і будь-коли. Вони змушені постійно рухатися та глибоко ховатися, що знижує їхню боєздатність і паралізує логістичні ланцюжки. Але це не все.
Сцена змінюється. Висока трава стає місцем дії, природним укриттям, на яке розраховував ворог. Група російських солдатів намагається просунутися, щоб дістатися до своїх позицій. Вони кидаються у прикриття, сподіваючись, що дрон-розвідник не помітить їх крізь густі зарості, або що дрони камікадзе просто пролетять, як це було за часів старої війни. Але ні, цього разу їхній розрахунок хибний. Оператори зберігають фіксацію на цілях, використовуючи різні кути заходу та тепловізійну корекцію на фінальній стадії, коли дрони різко пікірують. Ворог кидається з однієї схованки в іншу, але камери дронів слідують за ними бездоганно. У паніці солдати намагаються чинити опір, кидаючи в дрони гвинтівки та гранати. Вони сподіваються, що вибухова хвиля чи уламок знешкодить малий апарат. Усе марно. На третій спробі атаки F P V дрони камікадзе завдають точних ударів, знищуючи їх ще до того, як вони зможуть утекти. Це не бій, це літаюча ліквідація. Схожа ситуація розгортається біля покинутого російського бронеавтомобіля, який мав слугувати надійним щитом. Розвідувальний дрон фіксує ворогів, що ховалися за знищеною машиною. Їхні шалені рухи намагаються ухилитися від дронів, але вони спотикаються і падають, залишаючись на відкритому місці. Коли дрони вже коригують свої траєкторії, вони встигають піднятися і спробувати захиститись палицями. На той час, коли дрони вже зафіксували цілі, удари влучають поруч з ними, залишаючи багатьох тяжко пораненими та нездатними продовжувати боротьбу. Це руйнування бойової ефективності за допомогою високоточного, малогабаритного озброєння. дванадцять солдатів були нейтралізовані в цих двох інцидентах, що стало болючим уроком для всього ворожого підрозділу. На краю поля російські солдати бачать рештки своїх товаришів, які загинули в схожих атаках. Вони сповільнюються, нервуючи, обережно оглядають тіла, шукаючи припаси, весь час озираючись у пошуках небезпеки. Вони розуміють, дрони все ще в повітрі. Рішення відчайдушне – прикинутися мертвими. Це останній трюк, на який вони сподіваються.
Вони лягають до лілиць, залишаються нерухомими, сподіваючись, що хитрощі спрацюють. Але такі трюки рідко проходять. F P V дрони коригують кути, ідеально вирівнюються і вражають, миттєво припиняючи будь-який рух. Ця атака показує, наскільки марним є обман, коли оператори тримають ціль на замку. Ці випадки лише підтверджують ефективність нової тактики. Використовуючи поєднання оптоволоконних та F P V дронів, українські оператори виявили російські вантажівки та військову техніку, розмістилися безпосередньо на їхніх маршрутах і атакували, не давши часу на евакуацію. Навіть російські снайпери, які майстерно володіють маскуванням і можуть лежати нерухомо годинами, були виявлені та нейтралізовані за допомогою точних ударів F P V дронів, як про це свідчать тепловізійні зображення. Незважаючи на всі заходи маскування, тепловий слід людини завжди видає її присутність. Стій, що ти думаєш про це відео? Якщо вам до вподоби цей детальний аналіз військових операцій та тактики, підпишіться на наш канал, активуйте дзвіночок та залиште свій лайк. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше якісного контенту. І не йдіть ще, це не кінець. Продовжуємо. Хвилини по тому помічено та знищено російську вантажівку, що перевозила матеріали для окопів. Це був великий КАМАЗ, завантажений колодами та мішками з піском, що рухався зі швидкістю не більше сорока кілометрів на годину. Атаки зупиняють постачання, зривають укріплення оборони, затримують підкріплення та знижують загальну ефективність ворожих дій. На відкритій місцевості дрони перехоплюють російських мотоциклістів, нейтралізуючи і водіїв, і транспорт. В розпал дня українські оператори чекали на ворожі транспортні засоби. Вони знали маршрут, яким мали рухатися колони завдяки попередній радіорозвідці. Десять дронів F P V прискорилися до своїх цілей, атакуючи мотоциклістів та транспорт без жодного шансу на порятунок. Швидкість реакції була нульовою, оскільки дрони підійшли з несподіваного напрямку. Були виявлені та знищені УАЗи та інші російські автівки. Деякі солдати встигли вискочити, але машини залишилися непридатними. вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада зафіксувала приголомшливу сцену. Двоє російських солдатів, яких переслідує група F P V дронів. Вони кидають уламки, намагаючись їх збити, але дрони залишаються непохитними, точними та безжальними. За мить атаки припиняють переслідування. Ефект відчаю є заразливим, поширюючись по всьому підрозділу, що бачить ці кадри.
Тим часом на дорозі двоє російських солдатів рухалися, коли сімнадцять F P V-дронів із потужним боєкомплектом агресивно маневрували. В останній спробі один із них кинув свою гвинтівку в дрон. Бум! Стався вибух, який вразив його товариша, а сам він залишився неушкодженим, розгублений щодо справжньої причини вибуху. Важливо зрозуміти, що ця операція з використанням двадцяти семи дронів камікадзе – це не просто хаотичне бомбардування, це спланований багатофазовий удар, що б'є по психології та логістиці. Він розкриває нову філософію ведення бойових дій. Перша фаза – засліплення. На початку операції використовується мінімум десять додаткових дронів-розвідників, деякі з яких оснащені слабкими РЕБ-модулями. Вони не створюють потужних перешкод, але засмічують ефір, змушуючи російські розрахунки П П О та РЕБ перевантажувати свої системи спробами відсіяти білий шум. Це створює ідеальне вікно для сімнадцяти F P V-дронів, які йдуть на надмалій висоті, буквально ковзаючи над землею, уникаючи більшості радарів та систем виявлення. Друга фаза – деморалізація. Вибіркове знищення невеликих цілей, таких як велосипеди та мотоцикли, має величезний психологічний вплив. Ворог бачить, що навіть найменша спроба мобільності карається смертю. Це руйнує ініціативу і змушує солдатів ховатися, а не виконувати накази. Чітке розуміння того, що перевага в повітрі на малій висоті повністю належить Україні, змушує їх повільно пересуватися і боятися будь-якого відкритого простору. Це паралізує їхні дії і перетворює звичайне переміщення на лотерею на виживання. Третя фаза – засідка на маршрутах. п'ятсот третій окремий батальйон морської піхоти у зоні Хердевка, напрямок Мірат, використав тактику подвійного удару. Спочатку оптоволоконні дрони, які неможливо заглушити звичайними засобами, ідентифікували та заблокували маршрути. Потім сімнадцять F P V дронів стали ударною групою, яка чекала на цілі. Російські солдати потрапили у смертельну пастку, де координація, місцевість і час спрацювали на користь українців. Це стало демонстрацією їхнього домінування в засадах. Операція досягає своєї кульмінації. Знищення КАМАЗу з матеріалами для окопів призвело до затримки фортифікаційних робіт.
на стратегічному напрямку на дві доби. Це не просто тактичний успіх, це оперативний вплив на загальний хід бойових дій, що дозволив українським силам отримати часову перевагу. Оптоволоконні та F P V-дрони виявили російські вантажівки та військову техніку, розмістилися безпосередньо на їхніх маршрутах і атакували, не давши часу на евакуацію. Навіть російські снайпери, які майстерно володіють маскуванням і можуть лежати нерухомо годинами, були виявлені та нейтралізовані за допомогою точних ударів F P V-дронів, як про це свідчать тепловізійні зображення. Ця операція не просто знищення, це філософія сучасної війни. Зіставте двадцять сім дронів-камікадзе, що коштують невеликі гроші, руйнують мобільність, логістику і бойовий дух ворога, завдаючи десятків мільйонів доларів збитків та нейтралізуючи десятки окупантів. Російська впевненість у глибокій обороні зламалася. Ворог змушений зупинятися, боятися та ховатися від невеликих, але смертоносних апаратів. Це урок, який назавжди змінить розуміння військової тактики. У сучасній війні перемагає не кількість металу, не розмір армії, а інновації, рішучість і точний розрахунок. Замість багатотонних ракет – кілограмові дрони, замість дорогих літаків – майстерні оператори з моніторами. Точковий, вивірений і абсолютно геніальний удар. Хто не побоїться бити в саму суть, хто здатний використати мале, щоб знищити велике, той і отримає перевагу. Війна дронів – це війна інтелекту проти маси. І на цьому полі бою Україна демонструє абсолютне домінування, змушуючи ворога платити надмірну ціну за кожен невдалий рух. І тепер чекаємо на вашу думку. Що, на вашу думку, є найбільшою перевагою F P V-дронів перед класичною артилерією? Точність, ціна чи психологічний вплив? Яка з показаних тактик, на вашу думку, виявилася найефективнішою? Пастка в траві, полювання втікачів чи засідка на маршрутах? Залиште свою відповідь у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, і ви хочете бачити більше детальних розборів військових операцій та інноваційних тактик, підпишіться на канал, активуйте дзвіночок та залиште свій лайк. Побачимось!